Вітаю вас, учні вокального колективу «Долорес». Продовжуємо наше навчання. Тема сьогоднішнього уроку – теорія музики. Знайомство з музичними інструментами. Увага на екран.
І скрипка втрутилась в розмову. Я звучала надказково, тож дарма не сперечайтесь. Королева я, зізнайтесь. Суперечка йшла гаряча, знавісніли всі неначе. Лиш в самім куточку залу стара арфа сумувала. Знемагаю від утоми, краще б залишилась вдома. Арфа плакала тужливо. Так сваритись некрасиво. Слухала всі ці розмови і зітхала сумно знову. Чому арфа сумувала? Бо вона, напевне, знала, що важливі інструменти геть ніщо без диригента. І виконавці теж потрібні, як без них талантів здібних. Та все ж найбільший комплімент заслужив наш диригент. Арфа ніби зняла стрес. Засоромився оркестр. В залі раптом стало тихо. Зникла з інструментів пиха. Тож гордитися не можна. Є важливим в оркестрі кожний. Висновок. Радійте сміло, дружне всяке зробиш діло.
На цьому поки що все. До наступних зустрічей. До побачення.